Всім привітики! І це новий розважально-пізнавальний проєкт «Не моя робота». І сьогодні я дізнаюся професію комбайнер або хлібороб. Тож, поїхали, вам розкажу та покажу, яким чином добувають наш український хліб. Доброго дня, Ярослав.
Доброго дня вам, Сергій.
Що ми сьогодні будемо з вами робити?
Ми будемо з вами збирати хліб. Я вас професія хлібороб і комбайнер я.
Яка у вас професія? Хліб комбайнер. Ага, це дійсно круто. Ну що, тоді будемо приступати до роботи, тому що час.
Почнемо так. На вагу золота.
Поїхали. Ну що, я дуже хочу дізнатися з приводу, що це за машина взагалі, як вона працює. Тож хочу спитати.
Ну, дивіться, машина ця зернозбиральна.
Ага, ну це ми вже зрозуміли.
Так, це ви вже зрозуміли.
<laughs> Вона вважається найновітніша.
Не найновітніша, але наближена до новітньої. І з хорошою гарною комплектацією, з кондиціонером.
Ви добуваєте це, так? І куди оце зерно потрапляє надалі? Воно там десь відсмоктує його, або як воно працює?
Ні, воно не відсмоктує. Пшеничну масу після зрізу. Ріжучий апарат зрізає, з ленти входять.
Ага, і вони ось так.
Потрапляє на ленту подаючу, прийомна качалка бере його, масу пшеничної соломи з колосками в місті.
Ага.
І потім після ротора маса подріблена в місті з зерном з пшениці, наприклад, і подрібненої соломи попадає на вентилятор і решетні стани.
Угу.
Там стоять решета, які сепарірують вже солому віддільно, а пшеницю вже віддільно.
Угу.
Пшениця направляється в бункері, а солома далі на січкарню, яка подрібнюється і превращається ось у таку ось пожнивні такі останки.
Скажу чесно, техніка вражає. Кнопки, важелі, екрани, ніби в кабіні літака. І настав той самий час вирушати в поле. Двигун заревів, пил піднявся, і ми поїхали працювати. І отут ти розумієш, бути комбайнером – це не просто крутити кермо, це керувати врожаєм, який годує країну. Скільки років ви займаєтесь уже цією професією?
Більше 15 років.
І як воно? Бувають такі вигорання у вас, коли не хочеться виходити вже на поле і робити? Ну, таке щось.
Вигорання Не буває ніколи. Це, по-перше, відповідальність дуже велика перед собою, перед своєю сім'єю, перед колегами.
Угу.
Якщо я сьогодні не виходжу на роботі, завтра ти будеш без хліба.
Якісь цікаві випадки у вас є?
Було у нас історії, попадаються козульки на полі, роблять свої льошки посеред поля там.
Ага.
Буває, ми їх трохи турбуємо.
Угу. Що вам більше всього подобається в цій професії?
А що більше всього подобається? Професія, як вона може подобатися, як я її вибрав і займаюся нею майже все своє життя. Я не хочу другого нічого. Важко другий раз, втомлюєшся і нервуєш, то не виходить, то ну, в кінці потім приз, потім виходить, і все ладиться, і все йде як треба, і воно зразу важко, а потім легше стає.
Знаєте, ми ось зараз їдемо, воно так заворожує. Ось ці кожен колосочок, він куди потрапляє? От ви оце косите і куди? І там ззаді так названий пилисос, який збирає це все в вашу...
Ні, ну,
Чи як воно працює? І от я
все, робота комбайна заключається в тому, щоб зібрати, переробити, відібрати зерно від полови через механізм сепарації, продува вітра.
Ага.
Зернові елеватори подадуть на домолот, що треба. Чисте зерно подадуть елеватори в бункер, а з бункера вже потрапляє воно на автомобіль на наш вантаж.
Угу. Угу.
Елеватор ще раз його прочисте, щоб зерно було чисте, без соломи, без пилюки.
Угу.
І вже далі воно вже, дорога його ж буде вже вирішуватися, чи на зберігання, чи на муку відправлять його, перероблять, спечуть хліб, булочки, бублики, що хочеш.
Скільки так за один раз ви можете зібрати зерна?
Ну, за один день по-різному можна збирати зерно, в залежності від урожайності поля. А так в цей рік, звісно, що цей рік менше, ніж минулі роки, то що дуже сильно повпливала погодні умови, як ви знаєте, не тільки в Криворозькому районі, а й в цілому на півдні України.
В цей рік?
Нічого, треба збирати врожай, що є, є. Україна ж в небезпеці, люди без хліба не будуть сидіти.
Це дуже дійсно прям,
Ну, я тобі кажу, що це дуже відповідальна робота і це справа всього, все, люди все життя своє працюють, вирощують.
дуже прям.
Це називається професія хлібороб.
Коли їхав з поля, всередині було відчуття поваги до людей, до праці, до цієї землі. Втома є, але вона світла, бо знаю, що зробив щось справжнє. Тут кожен рух має сенс, кожне зеркало – результат зусиль. І тільки побувавши тут, розумієш, наскільки ця професія важлива. Юху, друзі, це просто якась нереальна крута історія. Я вражений. Я такого ніколи в своєму житті не відчував. І ніколи в житті не міг подумати, що я буду у ролі комбайнера. Це капець. О! Воно таке велике, воно так заворажує, що просто капець. Це круто. Але треба поважати кожну професію і не дивлячись на те, що ось такі важкі часи, хочеться сказати окремо дякую тим людям, які це роблять. Це дуже важка праця. Дуже. Ось ми і доїхали до цієї ось локації, трошечки вигрузилися, трошечки назбирали всякого. Дуже цікаво з приводу, що б ви могли порадити молоді, які хочуть стати комбайнерами.
Навчання. Учиться.
Це прям окрема професія, яка є комбайнер.
Є окрема професія комбайнера. Не лінуватися головне, і все буде.
Мені дуже цікаво, як ви бачите майбутнє комбайнера. Це буде автоматизовано, менше людей буде, або все ж таки будуть багато людей і надалі буде така важка праця. Як ви бачите це майбутнє?
Я вважаю, що ручна праця нікуди не дінеться. Без людини не буде нічого. В ближайшому будущому, майбутньому не буде. Само воно їздити не буде по полю, ремонтуватися само не буде. Тому люди повинні вчитися, хто хоче, здобувайте знання, досвід і приходьте в сільському господарстві, в аграріях, працюйте, набирайтеся навичок, досвіду, і все буде.
Така сьогодні у нас, знаєте, романтика на полі. Максимально дуже цікаво мені вийшло. Це все так, знаєте, я не мов в сказці якоїсь. Такий контраст, там наші підвали, тут поле. І це повинно відчувати. Ви так просто це все не відчуєте. Тож, друзі, дякую, що з нами. Дякую вам, велике Сергій,
І вам на все добре.
<laughs> що показали мені цю працю.
Гарного дня.
Все тоді. Не будемо вас затримувати, тому що у вас...
Дивіться, це таке в житті, як на довгій ниві, всяко може бути.
Ось така вона професія, про яку сьогодні я дізнався у новому проєкті «Не моя робота». Новий досвід, нові враження і щире захоплення людьми, які цим живуть. Побачимось у наступному тижні у новій історії та з новою професією.